Історія має властивість повертатися до витоків, часто з певною іронією. У середині двадцятого століття саме Совєтський Союз під керівництвом генералісимуса Иосифа Сталина фінансував комуністичне повстання Мао Цзедуна, допомагаючи йому виграти громадянську війну в Китаї та заснувати Китайську Народну Республіку. Москва була старшим братом, а Пекін – старанним учнем. сімдесят років по тому ролі кардинально змінилися. Совєтський Союз зник, а Росія Владіміра Путіна, яка веде виснажливу повномасштабну війну в Україні, тепер опинилася на колінах перед іншими. Її здатність продовжувати боротьбу значною мірою залежить від іноземної підтримки, яку Путін мусить шукати в Ірані, Північній Кореї і, перш за все, Китаї. І хоча Пекін відкрито не надсилає зброю чи військових радників, він постачає широкий спектр компонентів подвійного призначення, які підтримують російську військову машину від нітроцелюлози для виробництва пороху до верстатів з числовим програмним управлінням для збройових заводів, мікроелектротехніки та напівпровідників для систем наведення ракет. Коротше кажучи, Китай надає майже все, що потрібно Путіну для реалізації його бачення підкорення України та відновлення домінування над постсовєтським простором. Це піднімає головне питання, яку ціну Кремль повинен буде заплатити за підтримку Китаю. Чи поставив Путін, переслідуючи імперську мрію дев'ятнадцятого століття, те, що він зараз називає «руським міром», свою країну на шлях втрати економічної та геополітичної незалежності, кажучи більш прямо, чи стає Росія васалом Китаю? Теза про васалізацію є, безперечно, провокаційною. Деякі аналітики зараз відкрито говорять про Москву як про нового васала Пекіна, інші відкидають такі твердження як сенсаційні. Але через три роки після початку повномасштабного вторгнення в Україну ми нарешті маємо достатньо твердих даних, щоб чітко розглянути це питання. Давайте подивимося. Щоб зрозуміти глибину нинішньої залежності так званої Росії від Китаю, потрібно повернутися до двотисячного року, коли Владімір Путін прийшов до влади в Кремлі. На той час Росія все ще мала беззаперечну військову та технологічну перевагу над Китаєм, і ніхто в Москві не розглядав Пекін як рівноправного партнера. Пріоритетом Путіна було відновлення геополітичного статусу Росії після приниження та хаосу дев'яностих. І ключовим партнером у цьому проєкті була не ка ен ер, а Європа з її інвестиційним капіталом і передовими технологіями. Два переломні моменти змінили цей баланс, і обидва, що показово, були пов'язані з Україною.
Перший стався в дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія анексувала Крим, а Захід відповів санкціями. Відповіддю Москви став так званий поворот на схід, стратегічне зближення з Китаєм, символом якого став запуск газопроводу «Сила Сибіру» та підписання того ж року тридцятирічної газової угоди на суму чотириста мільярдів доларів. Однак справжньою метою цього повороту було не розірвати зв'язки із Заходом, а продемонструвати, що Росія має альтернативи в Азії. На практиці ж російська еліта чинила опір глибшій інтеграції з Китаєм, тримаючись подалі від пекінської ініціативи «Пояс і шлях» і просуваючи натомість власні проєкти, такі як Євроазійський економічний союз. Ця стратегія балансування між Європою та Китаєм тривала до повного вторгнення Росії в Україну. Незважаючи на багаторічну риторику про поворот на схід, напередодні війни Європейський Союз все ще був домінуючим економічним партнером Росії. На Є С припадало тридцять вісім і два відсотки російського експорту, порівняно з лише чотирнадцятьма відсотками для Китаю, і тридцять два відсотки російського імпорту, порівняно з двадцятьма чотирма і вісьмома відсотками для Китаю. Це було не лише питання обсягів. Європа надавала Кремлю прибутковий стабільний ринок твердої валюти для його вуглеводнів і, що не менш важливо, стабільний потік передових технологій, обладнання та промислового ноу-хау. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року все це змінилося. Рішення Путіна вторгнутися в Україну порушило не тільки архітектуру безпеки Європи, але й самі основи економічної моделі Росії. На відміну від стриманої реакції Заходу на анексію Криму в дві тисячі чотирнадцятому році, реакція на вторгнення дві тисячі двадцять другого року була швидкою і суворою. Росія зазнала безпрецедентного набору санкцій. Між дві тисячі двадцять першим і дві тисячі двадцять четвертим роками частка Є С у російському імпорті впала з тридцяти двох до десяти відсотків, а частка в російському експорті з тридцяти восьми і двох до п'ятнадцяти. Ці зв'язки майже напевно продовжуватимуть руйнуватися. Таким чином, Москва втратила свій найбільший ринок і можливість грати Європою проти Китаю. Після двадцять четвертого лютого залишився тільки один варіант – один ринок, один партнер. Китай став єдиною рятівною ниткою Кремля, і залежність, відповідно, поглибилася. Першим доказом цієї зростаючої залежності є тектонічні зміни в структурі торгівлі Росії. У вакуум, що утворився внаслідок розриву відносин Росії з Європою, миттєво увійшов Китай. Двостороння торгівля зросла до рекордних двохсот сорока п'яти мільярдів доларів у дві тисячі двадцять четвертому році.
Частка Китаю в російському імпорті зросла з приблизно двадцяти п'яти відсотків у дві тисячі двадцять першому році до майже п'ятдесяти відсотків у дві тисячі двадцять четвертому. Водночас частка Китаю в російському експорті подвоїлася з п'ятнадцяти до тридцяти відсотків. Однак сукупний обсяг торгівлі не відображає повної картини. Реальна картина залежності вимальовується, коли ми дивимося на структуру цієї торгівлі, яка відображає класичну постколоніальну модель – сировина в обмін на готову продукцію. Не випадково аналітики все частіше описують Росію як ресурсне тилове приміщення Китаю або навіть ресурсну маріонеткову державу. Зараз Росія експортує до Китаю майже виключно низькоцінні мінерально оброблені товари, а імпортує високоцінні, технологічно досконалі товари. Цифри можуть бути більш очевидними. Необроблена сировина становить приблизно дев'яносто відсотків російського експорту до Китаю, переважно викопне паливо, метали, руди та деревина. Натомість Росія імпортує лише промислові товари. Більше половини всього китайського імпорту складають машини та обладнання – двадцять три відсотки, транспортні засоби – двадцять один відсоток та електроніка – п'ятнадцять відсотків. Важливо також зазначити, що хоча Китай за останні три роки став для Росії екзистенційним партнером, відносини від яких зараз залежить виживання Кремля, Росія залишається другорядним гравцем в економічному просторі Китаю. Цифри говорять самі за себе. Незважаючи на рекордно високий рівень двосторонньої торгівлі, частка Росії в глобальній торгівлі Китаю залишається незначною. У дві тисячі двадцять четвертому році на Росію припадало лише три цілих двадцять три відсотки загального експорту Китаю і п'ять відсотків його імпорту. Разом Росія становила лише три цілих дев'яносто сім відсотків зовнішньої торгівлі Китаю. Не менш драматичні зміни спостерігаються на валютних ринках. Хоча Владімір Путін позиціонує Росію як лідера у глобальній боротьбі проти гегемонії долара і говорить про відновлення валютного суверенітету, фактичні дані свідчать про зовсім інше. У випадку Росії дедоларизація означає одне – юанізацію. Відрізана від системи SWIFT, Росія була змушена перевести свої комерційні розрахунки на китайську мережу КІПС. Водночас частка юаня в міжнародній торгівлі Росії різко зросла. До дві тисячі двадцять другого року лише близько нуль цілих чотири десятих відсотка російської торгівлі здійснювалася в китайській валюті. Сьогодні цей показник становить приблизно сорок відсотків. Юань також став основною резервною валютою Росії. Зараз він становить близько шістдесят відсотків Національного фонду добробуту, фінансової подушки безпеки Кремля. На московській біржі МОЕКС частка юаня в транзакціях у травні дві тисячі двадцять четвертого року зросла до п'ятдесяти чотирьох відсотків. А після введення США санкцій проти біржі у червні дві тисячі двадцять четвертого року торгівля юанем зросла до дев'яноста дев'яти цілих восьми відсотків від усієї активності. Ця юанізація дає Пекіну величезний вплив на Москву.
Фінансова стабільність Росії, її валютні резерви і навіть її здатність вести міжнародну торгівлю тепер залежать від рішень, що приймаються в Народному банку Китаю. Кремль терпить цю глибоку економічну асиметрію з простої причини. Китай забезпечує енергією російську військову машину. Виробництво танків, ракет і боєприпасів у Росії зараз критично залежить від китайського імпорту в ключових галузях промисловості. Пекін став найбільшим постачальником Росії так званих товарів подвійного призначення. Він постачає у великих обсягах напівпровідники, сучасне обладнання з числовим програмним управлінням, необхідне для виробництва високоточної зброї, оптику для систем наведення та нітроцелюлозу, основний компонент артилерійського пороху. Дані вражають. До дві тисячі двадцять третього року приблизно дев'яносто відсотків імпорту мікроелектроніки в Росію надходило з Китаю. Імпорт китайського верстатного обладнання в Ч П У різко зріс, досягнувши майже сімдесят відсотків від усіх поставок на кінець дві тисячі двадцять третього року. Експорт нітроцелюлози, який до війни практично не існував, зріс до семисот тонн у дві тисячі двадцять другому році і до понад тисячі трьохсот тонн у дві тисячі двадцять третьому. Підтримка Китаю також є дуже гнучкою і швидко змінюється відповідно до нагальних потреб Росії на полі бою. Наприклад, восени дві тисячі двадцять другого року, коли російські війська будували оборонні лінії в очікуванні контрнаступу України, китайський експорт будівельної техніки до Росії зріс майже в чотири рази. Саме ця китайська техніка допомогла побудувати тепер уже відому Суровікінську лінію, яка зупинила весняний наступ України дві тисячі двадцять третього року. Дрони є ще одним показовим прикладом. У міру того, як війна переросла у великомасштабне використання дронів з оптоволоконним керуванням, китайська підтримка знову адаптувалася. Тільки в серпні дві тисячі двадцять п'ятого року Китай експортував до Росії приблизно п'ятсот двадцять вісім тисяч кілометрів волоконно-оптичного кабелю та літій-іонних батарей на суму сорок сім мільйонів доларів. Китай також став основним каналом для ухилення від санкцій. Згідно з доповіддю Київської школи економіки, вісімнадцять відсотків критично важливих компонентів, які Росія використовує на полі бою і які офіційно імпортуються з Китаю, насправді є західними деталями, що надходять до російських ракет і танків через мережі посередників у Китаї та Гонконзі. Висновок простий і жорстокий. Без Китаю військова машина Росії різко сповільнилася б або, можливо, взагалі зупинилася. Здатність Росії вести тривалу війну в Україні зараз фактично залежить від Пекіна. І, на щастя для Путіна, Пекін не зацікавлений у швидкому закінченні війни. Китай бачить у цьому власні стратегічні переваги. Конфлікт прискорює експансію Пекіна в Центральну Азію за рахунок Росії, одночасно відволікаючи увагу та ресурси США від Індо-Тихоокеанського регіону.
четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, всього за три тижні до вторгнення в Україну, Владімір Путін і Сі Цзіньпін підписали в Пекіні спільну декларацію, в якій проголосили партнерство без обмежень і співпрацю без заборонених областей. Партнерство дійсно поглибилося, але на умовах, які були майже повністю сформульовані в Пекіні, а не в Москві. Маючи такий величезний важіль впливу, контроль над економікою та військовою машиною Росії, Китай зараз використовує його для досягнення своїх власних, жорстких інтересів. Москва приймає цю асиметрію, оскільки не має значного простору для маневру. Ніщо не ілюструє цю нерівновагу більш чітко, ніж нескінченні затягнуті переговори щодо газопроводу «Сила Сибіру-два». Для Росії та «Газпрому» цей проєкт є екзистенційним. Він перенаправить ті самі західносибірські газові родовища, які колись постачали газ до Європи, і з'єднає їх із китайським ринком. Для Москви це стратегічна рятівна нитка, єдиний вихід для її газової промисловості після втрати Є С. Пекін, однак, не поспішає. Він навмисно затягує переговори, щоб змусити Росію прийняти вкрай невигідні умови. ЗМІ повідомляють, що Китай вимагає цін, близьких до внутрішніх, субсидованих державою тарифів Росії. Він також чинить опір тридцятирічному контракту, якого хоче Москва, і наполягає на значно коротших зобов'язаннях. Передбачуване безмежне партнерство ще більше підриває небажання Китаю інвестувати в Росію. Хоча Пекін із задоволенням торгує з Москвою, він набагато менш схильний вкладати туди капітал. Російські дані свідчать про різке падіння прямих іноземних інвестицій. Загальний обсяг інвестицій зменшився з приблизно п'ятисот мільярдів доларів наприкінці дві тисячі двадцять першого року до лише двохсот двадцяти мільярдів наприкінці дві тисячі двадцять четвертого. І всупереч очікуванням Кремля, китайський капітал не заповнив цю прогалину. Як зазначається у звіті Німецького інституту міжнародних відносин та безпеки, китайські інвестиції в Росію завжди були скромними. Але з початку повномасштабного вторгнення не було запущено жодного нового великого проєкту. Для Пекіна ризики довгостривалої експозиції до нестабільної, обтяженої санкціями економіки Росії переважають будь-які потенційні вигоди. Символізм вражає, коли навіть західні енергетичні гіганти, такі як бі пі і Shell, масово покинули Росію після дві тисячі двадцять другого року, китайські державні гіганти відмовилися купувати їхні активи, побоюючись наслідків західних вторинних санкцій. Все це розкриває справжню ієрархію пріоритетів Пекіна. По-перше, економічні зв'язки із Заходом залишаються для Китаю набагато важливішими, ніж повний економічний контроль над Росією. По-друге, Пекін розуміє відчай Москви. Росія не має альтернативних партнерів, важелів впливу та шляхів відступу. Тож навіщо Китаю ризикувати дороговартісними санкціями або інвестувати мільярди в нестабільну економіку воєнного часу, коли можна просто купувати російські товари зі знижкою та диктувати умови торгівлі?
Зростаюча економічна залежність Росії поступово перетворюється на втрату геополітичного впливу. Ціною, яку Путін платить за підтримку Китаю, є неявне визнання статусу молодшого партнера на території, яка колись була беззаперечною сферою впливу Москви. Центральна Азія, м'яке підчеревину Росії, протягом століть була її виключною сферою впливу. Війна в Україні порушила цей порядок. Виснажена військово і фінансово, Росія більше не має ресурсів для збереження своєї гегемонії в регіоні. Китай швидко і невпинно заповнив цю прогалину. Найяскравішим свідченням цієї зміни є стрімке зростання дипломатичного формату Сі плюс Сі п'ять, форуму, що об'єднує Китай і і п'ять центральноазіатських держав – Казахстан, Киргизстан, Таджикистан, Туркменістан, Узбекистан – і демонстративно виключає Росію. У дві тисячі двадцять другому році, незабаром після вторгнення в Україну, формат був підвищений до рівня зустрічей глав держав. Пекін також почав розширюватися в сфері безпеки, збільшивши експорт зброї до Центральної Азії та створивши військову базу в Таджикистані. Згідно з витоками інформації, Узбекистан, прагнучи модернізувати свої військово-повітряні сили, може незабаром підписати угоду з Китаєм про постачання винищувачів нового покоління. Водночас Пекін агресивно просуває великі інфраструктурні проєкти, спрямовані на досягнення однієї стратегічної мети – обійти територію Росії та зламати монополію Москви на транзит між Азією та Європою. Найбільш значущим із цих проєктів є давно запланована залізниця Китай-Киргизстан-Узбекистан, будівництво якої нарешті розпочалося навесні дві тисячі двадцять п'ятого року. Ослаблена Росія не може заблокувати ці ініціативи, вона мусить тихо їх прийняти. Регіон фактично потрапив у негласний розподіл ролей. Росія поки що забезпечує безпеку через свої військові бази, а Китай бере на себе економіку та інфраструктуру. Це класична модель залежності, в якій слабший партнер підтримує порядок на периферії для домінуючої сили Китаю, яка отримує реальні вигоди. Подібна динаміка, хоча і в меншому масштабі, спостерігається в Арктиці. Відчайдушно потребуючи китайських технологій і капіталу для експлуатації своїх північних ресурсів, Росія все більше змушена надавати Пекіну доступ до регіону, який вона довго вважала своєю виключною сферою впливу. Незважаючи на переконливі докази поглиблення асиметрії, теза про васалізацію все ще зустрічає опір з боку деяких аналітиків. Вони стверджують, що Росія зберігає певні риси, які відрізняють її від класичної сателітної держави і дають Кремлю певний стратегічний простір для маневру.
По-перше, Росія залишається найбільшою ядерною державою світу і постійним членом Ради безпеки О О Н. Її ядерний арсенал є для Москви своєрідною страховкою, яка не дозволяє Пекіну застосувати жорсткі заходи примусу. У декількох вузьких військово-технічних галузях, таких як реактивні двигуни та сучасні системи протиповітряної оборони, Росія все ще має перевагу над Китаєм, що дає їй обмежений, але реальний козир у переговорах. Російська сировина також має стратегічне значення в разі потенційної морської блокади Китаю з боку США. Кремль також докладає свідомих зусиль для диверсифікації своїх зовнішніх відносин, посилення співпраці з Індією, стратегічним конкурентом Китаю, а також з Іраном і країнами Перської затоки має на меті створити політичну противагу китайському впливу та уникнути повної залежності від одного партнера. Чи спростовують ці аргументи ідеї структурної залежності? Ні. Але вони прояснюють її природу. Насправді, жоден із цих факторів не може компенсувати фундаментальну асиметрію в економічній, технологічній та фінансовій сферах. Ядерний арсенал може гарантувати виживання російської держави, але він не захищає її економіку від юанізації і не звільняє її військову машину від залежності від китайських Ч П У інструментів та напівпровідників. Аналогічно, спроби Москви диверсифікувати свої відносини мають обмежений ефект. Ані Індія, ані Іран не мають економічних чи технологічних можливостей, щоб замінити Китай як основного кредитора Росії. Її важливий ринок експорту сировини або постачальника необхідних компонентів у необхідному обсязі. Ані Індія, ані Іран не мають економічних чи технологічних можливостей, щоб замінити Китай як основного кредитора Росії, її важливий ринок експорту сировини або постачальника необхідних компонентів у необхідному обсязі. Навіть нішеві технологічні переваги Росії стали активами, які Кремль все частіше готовий обміняти на негайну підтримку Китаю, а не основою для справжньої автономії. Сучасна васалізація не вимагає управління країною через свого посла. Вона полягає у створенні такої тісної архітектури залежності, що слабший партнер не може вирватися з неї без катастрофічних втрат. Росія все ще зберігає зовнішні атрибути статусу великої держави і свободу дій у другорядних питаннях, але в сферах, що є важливими для виживання режиму і продовження війни, її стратегічна автономія різко скоротилася. Це призводить до критичного питання, чому еліта Кремля, яка повністю усвідомлює цей зростаючий дисбаланс, приймає його? Відповідь лежить не тільки в економічній необхідності, але й в ідеології.
Гіпотеза про васалізацію Росії Китаєм в основному підтверджується. Залежність Москви від Пекіна стала структурною, глибоко асиметричною і, що найважливіше, постійно зростає. Китай контролює ключові фінансові потоки Росії, юанізація, живить її військову машину і систематично витісняє її з традиційних сфер впливу, таких як Центральна Азія. Олександр Габуєв, директор центру Карнегі Росія Євразія в Берліні, наголошує, що це не випадковий процес. За його словами, Росія замикає себе у васаліті. Кремль повністю усвідомлює зростаючу асиметрію та ерозію своєї стратегічної автономії, але приймає цю реальність. Для Владіміра Путіна війна в Україні та конфронтація із Заходом стали головним принципом, якщо не відвертою одержимістю, що підпорядковує собі весь державний апарат. У цьому світогляді підтримка Китаю є безцінною, а її вартість лише другорядною. Сам Путін надав ідеологічне обґрунтування стратегічного повороту Москви до Китаю, спираючись на глибоко вкорінені історичні аналогії. третього листопада дві тисячі двадцять третього року під час зустрічі з Громадською палатою Росії він згадав постать князя Олександра Невського, що жив у тринадцятому столітті. Путін нагадав слухачам, що Невський вирушив на схід до Золотої Орди, щоб отримати ярлик, офіційну ліцензію на правління, яка дозволила йому зібрати сили, необхідні для захисту Русі від західних загарбників, а саме від Тевтонського ордену. Путін відкрито заявив, Орда, монголи, поводилися зарозуміло і жорстоко, але не торкалися найважливішого – нашої мови, традицій і культури. Саме того, що західні завойовники прагнули знищити. Багато в чому те саме відбувається і сьогодні. Аналогія вражає своєю відвертістю. У переказі Путіна сучасна Орда – це Китай, а західні завойовники – НАТО і США. Як інтерпретує це Габуєв, Путін робить свідомий стратегічний вибір. Він воліє бути васалом китайської держави, яка не втручається у внутрішні справи Росії і не загрожує її культурній ідентичності. Якщо така залежність дозволяє йому вести те, що він вважає екзистенційною боротьбою проти Заходу, який зображується як декадентський і смертельно небезпечний для Росії. Втрата економічного суверенітету стає ціною за збереження культурного суверенітету і підтримку антизахідного хрестового походу. Однак ця васалізація не означає повного або безумовного підпорядкування. Як зазначає Габуєв, навіть Північна Корея зберігає певний простір для маневру щодо Пекіна. Росія також намагатиметься зберегти видимість автономії, але в важливих питаннях вирішальне слово залишається за Китаєм. Діючи прагматично і в своїх інтересах, Пекін продовжуватиме використовувати свій зростаючий вплив, щоб домогтися від Москви подальших поступок. Доступ до найсучасніших військових технологій, преференційного доступу до арктичних і сибірських ресурсів, а в майбутньому, можливо, навіть обмеження військової співпраці Росії з конкурентами Китаю, такими як Індія чи В'єтнам.
Яке майбутнє чекає на Росію в цій новій ролі? Габуєв малює картину Росії як гігантського Ірану Євразії. Країна назавжди відрізана від Заходу з більш технологічно відсталою та спрощеною економікою. Проте, як і Іран, вона залишиться стійкою до санкцій, самодостатньою в ключових секторах та здатною підтримувати передові програми озброєння. Режим не впаде, але Росія зазнає фундаментальних змін, втратить частину своєї незалежності та стане важливим інструментом у глобальній конкуренції Пекіна з Вашингтоном. Остаточний баланс для Росії є трагічним і глибоко іронічним. Владімір Путін, одержимий підкоренням України та відновленням імперського панування у Східній Європі, створив реальність, в якій виживання його режиму залежить від ярлика, виданого в Пекіні. Ціною його імперських мрій на Заході стала втрата стратегічного суверенітету Росії на Сході. Дякуємо, що були з нами. Не забувайте про підписку, лайк та коментар. Підтримуйте Сили оборони України, а за можливості і наш проєкт. Реквізити в описі.